Вітаю! Я лікар-хірург Садик Іван Миколайович. До нас звертаються пацієнти з такими захворюваннями, як апендицит, холецистит, грижі живота в стадії загострення, що стовідсотково не дає можливості виконати лапароскопічні операції, у зв'язку з чим подовжується термін реабілітації. Лапароскопічна методика – це метод, який використовує проколи, а не розрізи для зменшення ранової поверхності та зменшення часу відновлення пацієнта. Якщо у вас з'явилися скарги на біль в ділянці живота, спини, ніг, терміново звернутися до хірурга, який встановить вам діагноз. Адже встановлення діагнозу дасть вам можливість вчасно запланувати лапароскопічну операцію та зменшити час реабілітації. Адже вчасно діагностовано та вчасно пролікований пацієнт має можливість в найшвидший час вернутися до роботи та заощадити свої фінанси. Не займайтеся самолікуванням та самодіагностикою в домашніх умовах. Це може зашкодити вашому здоров'ю та життю.